В цьому відео ми будемо продовжувати далі міняти подшипники мотора. В прошлом відео ми поміняли подшипники і сальники колінвала. І щоб збити до кучі нам дві половинки, залишається поміняти ще подшипники коробки. Тобто в цій половинці ось два подшипника. І ще є кришечка отака. Тут ще аналогічно два подшипника. І в цій маленькій кришечці ще є сальник, теж поміняється. В прошлому відео ми все це робили. Аналогічні дії: гріється, виймається, гріється, вставляється. Ну, по факту в цьому відео поміняються подшипники коробки і сальник у цій маленькій кришечці. І після цього можна вже буде складати дві половинки до кучі разом з колінвалом. Починаємо ми знімати подшипники. З чого? З того, що ми достаємо стопорні кольця. Я це роблю без ніякого спецінструменту. О, все. Тобто я пласкогубцями здавлюю і достаю. Достаю, щоб його вже перемити, ось яке воно там грязне. Аналогічно роблю із цим підшипничком. І отак достається стопорне кольце. Все, після цих дій зараз ми з цієї сторони горілочкою прогріваємо, пару ударчиків, вони випадають. Миються посадочні місця від цієї старої грязі і ставляються нові. Аналогічно робиться з цієї сторони, міняється сальник, і далі ми можемо вже складати картер докупи. Зараз горілочкою, звісно, зараз буде пихкати вогонь, тому що тут ще остатки масла і все буде вигорати. Ну, тут саме головне гріть не подшипник, а акуратно прогрівати зону вокруг них. Не дуже сильно, тому що сильно вже треба гріти, коли встановлювати. А зараз просто плюс-мінус, щоб легше він виходив. Підпалюємо горілку, гріємо і пробуємо їх звідти доставати. Так, наче прогріли, беремо тепер молоточок і пробуємо їх звідти вибити. Пошов. А! Ах! Отак легко і просто ми достали звідси подшипники. Зараз аналогічно бензином там промивається, гріється і вставляється. Все, підготовили ми посадочні місця. Зараз беремо оці стопорні кольця, встановлюємо на їхні місця. Для цього я беру ось пласкогубці, зжимаю їх максимально і питаюсь попасти туди, куди треба. І в принципі, все, щёлк і все. Одне кольце встановлене легко, швидко і просто. Далі аналогічно з маленьким колечком теж вставляю його, питаюсь попасти, клац. Все, кольце на місці. Все готово для установки подшипника. Беремо новий подшипник, гріємо посадочне місце, вставляємо, підстукаємо і все. Після цього перейдемо до самої цієї кришечки.
Тут прогріваємо хорошо, щоб вспіть ставити два подшипника. Отак потихеньку прогріваємо, не боїмося <laughs> цього вогню. Це все масло вигорає. Так, я думаю, в принципі, хорош. Так, тепер беремо акуратно подшипник. Попробуємо його зараз туди вставити. Вообще неудобно. Зараз попробуємо так підстукувати. Щось він взагалі не хоче туди лізти. А він криво став, блін. Погано. Зараз оцей вставимо. Оцей встав рівненько. Все, і так по кругу підстукуємо і все. Подшипники сідають туди, куди їм треба. Все, акуратно підстукавши подшипники, вони сіли на свої місця. Ось поупиралися в стопорні кольця, крутяться і все. Тобто по цій половинці по подшипниках, можна сказати, все. Все завершено. Ця половинка готова до того, щоб її з'єднувати з іншою. Ну а потім вставити ще сюди подшипник. Тепер переходимо до цієї маленької кришечки. У цій маленькій кришечці є ще менша кришечка, яка прикручена на 5 маленьких болтиків. Так, открутили ми ось кришечку. В цій маленькій кришечці знаходиться сальник. Теж він зараз заміниться, це сальник зв'язочки. І тут знаходяться аналогічні два підшипника, які ми встановлювали тільки що в лівій кришці картера. Зараз аналогічно вони виймаються і вставляються другі, нові. Так, щоб більш комфортніше було виймати підшипники, так як я це все роблю на кастрюлі, прикрутив я легенько цю кришечку сюди. Аналогічно прогріваю, вибиваю і ставлю нові. Так, попробуємо вибити маленький подшипник. Щось він неохотно вилазить. Ладно, попробуємо зараз цей. О, цей легко. З одного удара, а цей щось не хоче. Аналогічно прогріваємо другу половинку. Зараз будемо встановлювати сюди подшипники. І залишиться нам поміняти ще один там маленький сальник зв'язочки. В общем, доустаткував я вже ці подшипники в цій кришечці. І ці подшипники прикриває отака пластинка. Тут а тоді йде зв'язочка. Тут знаходиться сальник зв'язочки. Єдине, що нам залишається в цьому відео зробити, поміняти сальник. І зараз ми подивимося, який це сальник звізди. Ось він. Його маркировка. Це сальник кікстартера вивалився мені в руку, а ось сальник цієї зв'язочки. Тобто все банально просто. Зараз цей виривається і новий встановлюється. Ось так я ось на тіцьки взяв, упираюся отверткою, і він дуже легко виліз.
Так, цей сальник ми достали, він мене особо не турбував, тобто не було ніяких підтікань. Ну, як уже розібрав, то поміняю. Зараз протру оце. В принципі, тут особо ніякої такої мазути нема. Це все робиться легко, просто. Протерли. Можна для впевненості ще футболочкою протерти. Тоді в мене другого масла немає. Я беру обичне масло, те, що в мене осталось, двохтактне. Вимазую собі пальця і отут змащую, щоб він туди нормально сів. І промажу сам сальник. Все, сальник ми змазали, витираємо руку і, в принципі, його туди устатковуємо. Ну, в принципі, тоді його дорівнять. В принципі, це все можна і пальцями зробити. Все, устаткували ми сальничок на цій кришечці і підведемо ітоги, що ми тільки що зробили. В прошлому відео ми встановлювали подшипники колінвала і сальники колінвала. В цьому ми поміняли подшипники, ті, що зв'язані з коробкою, в одній і в другій частині. В цій половинці вона з'єднується з отакою маленькою кришечкою, в якій знаходяться ці ж самі подшипники, і прикриваються вони отакою маленькою кришечкою. І в цій кришечці знаходиться сальник звізди. Ми поміняли ще один сальник. І, в принципі, по мотору всі подшипники тепер поміняні, всі сальники поміняні. І в наступному відео будемо вже пробувати встановлювати сам колінвал і збивати ці дві половинки докупи. Отакий вигляд вони повинні мати.